Доброго дня! Це мій урожай, гарбузики. Я приїхав сюди з Одеси. І подивіться на них. На ногу, на гарбузи. Дивіться на нього, який він здоровенний. Так, 2 місяці я тут, чи півтора, трохи більше, ніж півтора не був. Ось вони. Все. На-на-на. Бур'яни рвалися раза чотири, все одно полізли, дощів дуже багато було. Ну, це не страшно, вони вже не влияли вони ці бур'яни на ріст. Це вроде груша. Гарні. Ось, походу, самий мощний з усіх. Внимание. Так. Тепер я підставляю свою руку. Підставляю свою руку. Ось він.
Отакий гарбузик, всього то навсього.
Українська багатоплідна. Подивіться. Нога це нога. І гарбуз. На цей вживу. Повірте мені, він більше раза в три виглядить. Я навіть не знаю, кіл 20. Це не менше просто. Вони такі не ростуть. Що воно таке виросло, хто його зна. Ще земля може вигуляна. Мікроелементів дуже багато тут було. Ух ти, блін, тут ось теж. Дивіться, вони всі в кучі тут лежать. Хоп, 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 хоп. Ось. О. Воно гігант, ще один. Ну, не такий великий, но рядом, рядом. Все, нога, арбуз. Вона більше за мою голову раза в та більше, ніж в три. Ось. О. Здоровань який. І ось рядом коло нього. І всі вони такі якісь різні, хоча це ж один сорт. Зелені, жовті. Які там ще є? Не помню. Зелені, жовті та й коричневі якісь там. В общем, чисто зелені. Все чисто зелений. Вроде би крокодиляче око. Це ще даже росте, ще стебла зелені. Та не надо рвати, хай росте. Ще время трохи є, може. Так, ну це один із огородів, це один із лучших. Лучший я вже пройшов. Хоча, як сказати, не сказав би, що він прям хужий. Так, щось позачіпалось. В кросовках запачкав. Так. Це хтось собі понаорював. Приличний кусочок. Не знаю, скільки тут, но багато. Боюсь і представить. Ну, мабуть, гектар. Таке ощущение. Та якщо й не більше.
А. Бур'яни тут були страшні. Не знаю, хтось собі виорав. Хоча два города я собі зайняв тут. Вместе з моїми я тут ще й покосив. Що ж ти зробиш? Будем питати. Так. Що тут ще є? Так, оце, ага. Так, це кукурудза тестя. Тут гарбузи, так. Тут я трохи щось не пойму, що тут. Вроді би щось є. Чи це, підожди, це може самий хужий. Самий гірший, мабуть, огород оце. Я так понімаю. Тут 10 соток, він ще рідко посаджено. Ну тут страшний був огород. Пізно садились вони. В общем, ні. Блін, я сюди й не дуже хочу й заходити. Щось тут мало. Вообще прям мало. Но саме більше роботи тут було. Пішли, не буду розочаровуватися. Ну, щось є. Може, 100 гривень зароблю на них. Так. Останні 5 соток. Тут теж все страшно було з бур'янами. В бур'ян я його садив. Так багато бур'яна було, що в бур'ян садилось. Но, тем не менее, тут все. І ще тут сроки хороші. Сроки правильні. А там сроки погані були. 25 травня посадив, ще й в погану землю, та ще й дощів не було. А коли додумався вже поливати, вже до багато чого не посходило, дуже багато. Так що, ну тут великі, великі вони. Я довольний, тут хороші гарбузи. Ось нога, ось це. В принципі, що тут жалуватися? Но за ними, конечно же, надо ухаживать. Естественно. Виривати бур'яни саме основне. Поливати. Гербіцидів не було взагалі вообще і грама. Все руками обсапував і трактором. Більш нічого такого не робив я. Обсапував раза 3 чи 4 руками. Ну і трактором раза 3 вибірково. Все якийсь бледно-жовтий. Тоже велетень. Вроді норм. Тут ще вроді таке ощущення, вроді ще й ростиме воно.
В общем, туди далі й не дуже хочеться йти в ту грязь. Я ще й в кросовках не супер старих. Ух ти, блін, оце, походу, рекордсмен. Це, мабуть, даже ще більше, ніж там отой. Йо-майо, він почти по коліна. Ні, ну ладно. Ну да, ні, не по коліна. Ну, все одно, дуже здоровий. Ось, о, хоп. Нога. Рука. Ось. О. Ну, коротше, дуже здоровий. Кіл на 25, думаю. Щоб не брехать. Думаю, ну 20, ну це по-любому не менше. Така величезна вона. Гарбузів хватає. Треба тільки закатати рукава, собрати їх. Може, ще трохи підожду, вибірково буду вибирати їх. Буду дивитися, де бадилля сухе, може, тут хай ще полежать. Ух ти, блін, там ще бачу гігант. Там, де бадилля висохло, там, де бадилля засохло на самій зав'язі, там уже, звісно, нема смисла, щоб вони лежали ніякого. Тут мелочь якась потроху. Ну, мелочь, но приятно. Все одно лучше, ніж нічого. Хоп-хоп, ось о, теж не маленький, ось нога, ось оце. По-моєму, що не в кожного такі ростуть. Прийшлося попотіть тут. Такі ж гарбузики. Що ти зробиш? Но зато урожай не підвів. Ну все, тоже. Та отлично. Мені, походу, з роботи дзвонять. А ні, жінка. До побачення, мої підписники. Алло.